Доброго дня, мама заслала ліжко, тепер буду сама застилати. Сьогодні в нас ніч була страшенна. Що у нас робилося? Боже, що у нас робилося? Як стрілялося, як гучно було. Дуся спать нікому не дає, Саша поїхав на роботу, а ми збираємося. Мама теж, мабуть, в 5 часов встала, бо до лікаря. Ти подиви, ти подиви, як кусає. Таблетку ж з'їла, що тебе там кусає, Дусь? Чи то просто чешеться, як у нас спина? А вона відчуває, що вона буде сама вдома. Вона сама буде вдома, поки я маму в лікарню, вона буде сама вдома. То я їй приказую, що того нельзя робити, того нельзя. Там подивимося, наскільки вона дисциплінована. Мама,
Вона мені мила, навірно, взяти.
Звісно, з 5 утра мама збирається нам на 10, на початок 11 в лікарню. Вона.
Я возьму хазяйство.
Ти що, здіваєшся? На ось собі мило, на.
Дуся, то я мазатиму ще вавку.
Яку вавку, на? Ти ж їдеш в больницю, там вавки тобі скажуть, які в тебе вавки, вавку мазатиме. Коротше говоря, <clears throat> дивись, які рукавиці. А вже так, раз, два. Фу, сьогодні в нас 13, наче буде днем. Фу. Дусічка, все ж буде нормально, да? На вулиці я не можу її оставити, ви що? Буде в хаті сидіти. Ну, порве двері, то порве, що ж робити? Санька пішов на роботу, нікого більше немає. А вчора з Дімою балакаємо по телефону, я по телефону ж показую Діма, а він дівка, дівка, як він на неї каже, складка, складка. А вона раз і на диван, на диван, туди до дивану йде. Я кажу, та тут, тут він по телефону, ні. Так що, Дуся, будеш порядок у нас, да? Ну, звісно, по-другому у нас не може бути ніяк. А вчора ви всі, даже в сусідки вчора світло загорілося. Тож ніколи світ не горить. Вона, от, мабуть, приходить зразу чи в спальню, чи я не знаю, чи в кухню там з тої сторони. А то навіть в хаті світ горив у сусідки, а ці повиходили на поріг стоять. Ми раза три вискакували. А чого вискакувати? Наоборот, треба ховатися. Тому що осколки оці, що від ПВО, вони можуть попасти і кажуть, що не вискакуйте, а ми ж вискакуємо. Коли чується, сусідка каже, бігом, бігом ховайся, закривай двері, бігом, думаю, та двері спасуть. Ужас, що робилося. Ужас просто. Це тільки лягли знову, тільки лягли знову. І бігаємо, як придурки оті. Що бігать, що дивиться, скажи, будь ласка, не знаю. А я вчора дала трішки, не доїла суп гороховий, чуть-чуть, і змішала, ну там, ну буквально, я не знаю, ну полоник один. І вона так з удовольствием поїла своєю їжею. Ой, а чого ж Санька блинчики не їв? Ну це не Санька. Оце як не вийдеш, ой, що я закрила, вона зараз прийде. Як не вийдеш, щоб подивитися, що він збирається, як на роботу, то голодний піде, понімаєш? Піде голодний, ну, значить, не хоче їсти, правда? Диви, як перчик гарно стоїть, дай Боже. Ха, красунчик. Так що Тепер, як там хейтери писали, що все мама робить, все. Тепер засруся по самі вуха, срач кругом буде, нічого не буде робитися, мама прийде, Боже, за голову возьметься. Да? Ви ж так кажете? Це ж так буде, да? Угу. А я вам скажу, що ой, завтра буде, ой, що завтра буде, ой, що завтра буде. Ой, сьогодні ж понеділок, я забула сказати. Ой, що завтра буде. Завтра вівторок буде, і все буде так само, як і було. Це я вчора соду пересипала у ту чашку з какао. Дусік, прохолодно ще, правда, Дусюнь? Ще трошки прохолодно, да, маленький? Іди на кухоньку, йди, іди, маленький, йди. От умничка, йди. Тобі ще рано їсти. Ми зараз з мамою будемо снідати з бабушкою, тому що мені треба зараз її покупати, помити голову і висушити феном, правильно? Да, Дусь? Ти ж за хазяйку остаєшся, ти тут все будеш чики-піки робити, да? Ну, конечно, конечно. Ні, в сараї ти не будеш, ти будеш у хаті. Там раздор більше, і дивани є, і обувь є, все є. От так, от в неї чухається, чухається, бачиш? Може, в неї якась алергія на щось. Диви, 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 як вона чухається. От, так іди я почухаю, іди. Іди я почухаю. А може, таблетка дійствує, що ті блохи, що, може, в неї все таки блохи є, Саня там і дивився, ну не находив. Може, таблетка дійствує, що вона оце так, бачиш, кусає. А так, може, як і люди. Ми ж теж чухаємося, да? Мене чоловік так любить, коли я його чухаю, да, Дусянчик? Ах, ти моя йопочка така, все, біжи, біжи. <laughs> Так що збираємося. Трішки порушений. Вона в 9 годин мама їй дає. Ну, я кажу, ми вже сідаємо снідати, ти з нами снідай. А Санька сьогодні вимочив рибку, поклав на цілий день, на 10 годин. Їж, їж, їж. А ввечері <clears throat> потім я в процесі дня поміняю. Дивіться, яка тараночка, диви, яка красулька. Ну так, да, такої великої немає, дрібнувата, але вона смачна все одно. Диви, яка гарна. Тугенька така, тобто вилежалася під гнітом. І ще одна ось стоїть під гнітом, бачите? Так що пригостити кое-кого своїх буде. Бачите, вона не слухає. Коли їжа є, вона не боїться <laughs> сама залишатися, да, Дусь? Оце скажи, на що я руку намочила? Фу, рибка трошки воняє. Я снідаю, вчора шубу зробила. Боже, яка смачна шуба. Я вам не можу передати. Просто трішки яблучка, а така, я перемішую шубу. А така краса. А багет з намазкою не доїли, то це просто жах. Просто його не вкусиш. А ну я зараз Дусі дам, може, вона з'їсть один. Дуська, ну на тобі багетика, а ну попробуй.
Давай, давай. Скаже, дурна, там м'ясо, я буду багет їсти твій. Вже відчуваю, вже в хату не можу її загнати. Дусечка, йди додому, зайка моя, йди сюди. Іди, мій маленький. Я чесно, я тільки бабушку одвезу і сразу приїду, маленький мій, сразу. Там здам бабушку в больницю і приїду. Не переживай. Так, зараз піду брам, поїсти приготувала. Куди я буду брати? Скажу, ну голодна сидітимеш. Дусечка, йдемо, я навіть тебе закривати не буду. Пішли, пішли, Дусюнь. От таке дурне, бач, все поніма. Пошли, Дусь, дивись, я навіть ключі тобі ложу, я тебе не закриваю. Іди сюди, пошли. На, ось ключики, диви. Диви, ось вони лежать, ти будеш хазяйка. Пошли, йдем, быстро, пошли, пошли, Дусенька, йдем. Йдем, быстренько, біжи. Давай, я туди щось покажу тобі. Диви, комп'ютер включений, біжи. Все, моя зайка, будь умничка, все. Все, моя зайчка, не скучай, все, мої хороші, я прийду. Двері не рвать. Бо Саша вже 5 разів дзвонив, що там Дуся? Все, моя зайка, я скоро буду, давай, все. Подивимося. Так, пішли, мам. А? Та пішли, що ж ми там побудемо, що ж вона собі за минутку. Та йдем, не треба заглядати, пішли. Вона ляже, вона вже хотіла спати. Я кажу, Дуся, не спи, не спи. Зараз я поїду, буду спати. Ну так хай привика, ну це таке. Ну там же вона сиділа. Вона каже, може, Саша на роботу не піде. Кажу, та правильно. За собаки на роботу ходити не треба. Ой, поки собралися, ну потім розкажу. Господи, що мені одягати? А оце, а оце. Як в театр.